Всім привіт! Сьогодні буде у стрічку трошки велоконтенту. Сьогодні мене <clears throat> хлопці затягли поїхати з ними на велосипедах. Ось. Трошки покатаємося. Олеже, ви як? Як настрій?
Приїхали кататися, а самі сидять, п'ють каву.
А йому не дають. Андрій Миколайович, як кава? Смачна? А головне красиво.
Смачна, да. Да, да.
Дорога?
п'ятдесят чотири два.
п'ятдесят чотири два?
На два.
А, ну ми дома посчитаємо. <laughs>
Да, да.
Да, да, да.
Сашко, я просто не знаю, я ще не придумав, що сказати.
Да, він ще не проснувся, так що щас їдемо.
Я ще не проснувся, ще каву п'ю, не, не придумав, що, що таке.
Місцеві краєвиди дивитися. Велосектанти вони такі люди.
Тому що нічого не знаємо про нього.
Велосипед знайдуть скрізь. Отакий пам'ятник велосипедисту. Зараз нас зустрів місцевий житель Віталій. Люб'язно согласився показати нам містечко. Всі його видатні місця. Зараз їдемо дивитися, що тут є. Місцевий стадіон містечка Гребінка. Містечко хоч і маленьке, але стадіон в непоганому стані. Роботи, звісно, тут ще по ремонту достатньо, але в цілому задовільному стані. Можна і футбол пограти, і спортом позайматися. Так що ми бували в таких містечках, де стадіони набагато в гіршому стані. Вже ж як дивитися, всі пам'ятки і всі знакові місця, значить дивитися все. Приїхали, ось такий трактор знайшли. Стоїть в такому місці, що якщо не знаєш і не місцевий, його не знайдеш. Щось схоже бачив у Ніжині на території аграрного інституту. Дуже схожий. Не знаю, яких це років, але дуже старий трактор. Ну щось, Джон Дір. Сьогодні деньок видався жаркий, хоча до дев'ятої години було хмарно, я думав, що навіть дощ буде. Сонце вийшло, жаркуватенько. Нічого, краще жарко, чим холодно. Хоч містечко й маленьке, але досить жваве і активне. Рух такий по місту автомобілів, що наче в великому місті. Або ж знімай, або ж кермуй. Тримайся за руль. Так що особливо по місту не назнімаєш.
Я багато бачив церков на своїй дорозі, але такої я не бачив. Загалом в церкві нема нічого незвичайного. Але є одна відмінність від інших церков. Зараз покажу. Признавайтесь, хто бачив таку рожеву церкву. І я особисто за все своє життя такого не бачив. В різних кольорів, з матеріалу, кам'яні, дерев'яні. Але такого кольору гламурного я ще не бачив. В цьому щось є.
Сіськи можна подивитися цікаво. Це мені як не розказує.
Отак неждано-негадано.
Ви приїдете на
Зупинилися сфотографуватися на фоні стели «Я люблю Гребінку» і почали збиратись підписники Андрія. Так що зараз будемо робити групове фото на згадку.
Ура, у мене підписники є.
Перша зустріч не планована.
Я й не знав.
Плотнее транспорт.
Так а якщо ми трохи постоїмо, так може нас більше тут буде, розшириться.
Стояйте плотнее, буде плотнее збирайте.
Що? Фотографуємося?
Да.
Давайте трошки отак тоді.
Ой, як нас тут всіх багато тепер.
Як, як, як?
Стоп, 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 стоп. Так і давайте, що же, ну.
Що, з великами?
Ну да, типа всі з великом.
Або так давайте.
Чого ви так так поперек вставає?
Все?
А, парень. А, а. А.
<laughs>
Він наводчик.
<laughs> Все беспределе, да?
Да.
Да.
Так.
Посмішка?
Чіз!
Все сначала. Все.
А ну повторіть, повторіть, пожалуйста.
Ви шапку давно професіонально.
Давайте ще одну фотографію.
Ковбаса. Ні. По-другому. Оп.
О, отак буде гарніше.
Андрій Миколайович, поки у вас не пройшло ще ейфорія, оце так сказати, скажіть, як ваше відчуття після першого незапланованого такої з'їздки підписників?
Що?
Що ви відчуваєте зараз? А?
Натхнення.
Грудь колесо, зразу такий, о!
А!
Крила розпустив, орел, орел.
Немає слів.
Там яма на ямі.
Розкажіть, як давно ви катаєте?
Ми?
Да. Ви подружня пара чи ні?
Практично.
Пара, ну не подружня ще.
Ну, все в майбутньому.
Практично подружня.
А як давно їздите?
Ми три роки, да? Два.
Разом.
Да.
Третє літо.
Третє літо.
Клас.
Ми купили велосипеда одного, другого. Не сподобалось, перезбирали, перепродували, купили ще одного.
Клас.
Не сподобалося, ще одного купили.
Прайд вісім і один Рокс не у вас був, ні? Да?
М, да.
Чорний.
Чорт.
Ви його продавали, да?
Чорний. Да, да.
<laughs> Да.
У нас потім ще й жовтий був.
Він зараз стоїть іще, да.
Да? Я бачив.
Все перепробували і купили ось е, Скотт. Дуже подобається.
Клас.
У нас був ще Cannondale, Topstone. Зовсім не сподобався. Все боліло, спина боліла, руки боліли. Можливо, розмір не той підійшов.
Може.
Це зараз перший сезон на цих велосипедах, все супер.
Куди їздили, де бували?
Ми тільки відкриваємо сезон.
В цьому году ще ніде. Ні, один раз ми тільки їздили, да, всього?
Да, ми по, по місту їздили.
Ну, в Пирятині є що подивитися.
Ну,
Сам Масальський там уже на долю Там класно.
да, на Масальський.
Ось покатались ми по Гребінці, по цьому містечку. Що можу сказати? Маленьке, чистеньке, компактненьке. Обичне типове містечко райцентра, які раніше були. Щось мені дуже напоминає місто Бахмач. Дуже напоминає, дуже схоже. Зараз ми трошки тут покаталися, їдемо на Пирятин, а потім на нашу зустріч, яку ми планували. Не встигли розігнатися. Дзвонить Андрій, каже, я колесо пробив. Де він спів знайти той гвіздок? Зараз повертаюсь назад, бо він відстав. Будемо шукати прокол, міняти чи камеру, чи клеїть. І бігом їдемо на Пирятин, бо це як мінімум мінус тридцять хвилин. Контент починається технічний. Де ти його знайшов?
Кого?
Чи може вклеєна камера, ні?
Ні, це нова залікається.
Нова.
А може і клеєна, не знаю це.
Може із цього десь на дорозі проводинку знайшов.
Так, а який в нас тут? У нас що це? Шродер чи оцей?
Шродер Преста.
Преста в нас це.
Хочеш, дам насос. Ну, у мене без шлангочки, не такий зручний буде.
Да ну. Там в мене.
Знайшли дірку. Не зря у мене пер...
От віра не дірку.
Отвір, отвір знайшли. Не зря у мене з утра було таке предчувствіє, да, чуйка, що щось повинно статися.
Чуйка.
От перше вже сталося. Надіюсь, більше такого не буде за сьогодні. Вік живи, вік учися. Я б ото знімав би, зашкурював би, а потім приклеїв би і зажимав і ждав. Тут ось хоп, на ходу. Хоп-хоп-хоп.
Коли його чекав?
І це завдяки всього китайському суперклею.
А тебешному.
А тебешному за п'ятнадцять гривень. Так що кому потрібно буде.
Между прочим, клеить мертво.
І бігом. Вас вітає Велика Круча! Велика Круча — це пивний край. Я кажу, там варять гарне смачне пиво. Щас попробуємо перевірити, так чи, чи правда це, чи ні. Так, Пирятин ми проскочили, заїхали тепер у Велику Кручу. Подивимося тут. Кажуть, є цікаві місця. Зараз поглянемо, що тут цікавого. Зараз питаємося запрягти велосипеди у воза. <laughs> І? Хто погоничем буде? І що, в Крим по сіль поїдемо, да?
Ну, я типа запрягся, я за рулем. Чи так, Саня, чи так?
Дивись в камеру. О!
О, а повозки які. М-м-м. Царські, царські повозки. А кінь он який, чий то кінь стоїть.
А що тут коня стоїть?
В коня пішов нас напарник і пропав. Ідемо його шукати.
Дорож. Вот тут народ.
О, сувенірна лавка.
А він пішов пиво пити.
А ви вже відправили пиво?
Ну, він, він, він нас особо й не питав.
Я не знаю, це добрий день.
Добре.
О,
Сказали з Прилук, я так поняла, що ваші.
Ну, пішов уже тоді.
Хтось відбився від вашої стаї.
Він просто другими путями поїхав, а ми...
сувеніри на різний смак і ціну. сто п'ятдесят гривень.
Ну, ми на своєму, мій не з Прилук, він місцевий.
Більше, менше.
Так що дивіться.
Скажіть мені, а зроблені це мається на увазі це?
Ну, дивіться, так.
А ми думали, вас уже вкрали.
Оце ті варіанти, які ви дивилися, так я вам говорила.
Навіть воскові фігури ще тут є. Це сумка дві тисячі сімсот для мобільного телефону. Напевно, шкіра. Ну це не точно. Хто-хто?
Хлоя.
Хлоя, а вона. А в мене хлопчик.
Ага, не
Диви, красоточка моя, ой,
Привіт! <laughs>
Не замазуй, не надо.
хороша. А нічого страшного.
Поїхали до мене в гості. Поїхали.
Ага, кусатися будеш.
Ця така, що з удовольствием. Це до...
У мене пес Антон. Він любить таких дівчаток. <laughs> Тоже. Ой.
Куда ти? Хлоя.
Поїдеш з нами? Поїдеш? Але в місцевий магазин перекусить, бо третя година дня, а ми ще нічого не їли. А щас їдемо в місцевий парк. Подивитись, тут кажуть, є водонапірна башня красива. Типу того, яка є в Пирятині, тільки трішки не така. Отаке невеличке село, Велика Круча, отакий парк. Серед маленького парку цього знаходиться ось такий чудовий фонтан. Красиво, охайно. Всім подобається. Там парк невеличкий. Ну, тут десь метрів тридцять на тридцять, навіть не парк, а сквер. А такий охайний, компактний. А ще ось у цьому парку знайшли три кліточки за такими ось птицями. Назви не знаю, що це за птиці. Навіть яйця несуть в парку.
Все так компактненько знаходиться. Вправо повернеш один об'єкт, вліво другий. Площа невелика, але все цікаве. А що це в нас таке? Так, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. А що це таке? Ти знаєш, що це? Бачу, бачу вежу якусь. Якусь табличку бачу.
Дивимося, водонапірна вежа.
Ось би знять, ну. Місця мало.
Та й виходжу, виходжу.
О, диви, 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 що ми тут бачимо?
Виходжу, виходжу. Місця йому мало, виганяє мене.
Да, нічого.
Прикольно.
Да. Сьогоднішній день багато таких ситуацій, які в мене вперше. Вперше рожеву церкву побачив. Вперше побачив такий компактний маленький сквер, в якому дуже цікаво, стільки різних об'єктів напихано, що тільки дивитися і роздивлятися, дуже цікаво. Нашого Сергія знайшли, бо десь він загубився був трішки. Відстав від нас, наздогнав тепер. І ще одне місце цікаве тут, виявляється, є. Отак велика круча виглядає зверху з оглядового майданчика. Красиво. А ми навіть сьогодні і не думали заїжджати сюди. Думали, проїдемо, заїдемо в пивоварню і поїдемо далі. Е, ні. Виявляється, тут дуже цікаво виявляється. Хочу вам розказати про своє здивування. Сьогодні, виявляється, день здивувань. З велотематики десь років зо три назад мене дуже здивував одна людина, це Руслан Верін з Одеси, одесит. Він такі речі розказував, що це на межі фантастики були. До тієї пори, поки я не зустрів Сергія Лисенка минулого року в Прилуках. Ми трішки поспілкувалися, він поспішав. А цього року випала така нагода з ним поспілкуватися і випала нагода взяти в нього невеличке інтерв'ю. Про нього нічого не буду розказувати, він сьогодні все розкаже, ну не все, а в основному розкаже він. Так що прошу, Сергію, розкажіть, хто ви, що ви?
Е, ну, е, знаєте, от я все життя займався е, науковою працею, тобто був таким науковим співробітником, ну, крутим, е, провідним науковим співробітником, дуже значні проєкти. Ну, у мене не було часу на, на хобі, <laughs> на хобі, те, що мене захоплювало, а мене захоплювали все життя, це от подорожі, велосипеди. Ну, дожився я до пенсії, до пенсії, і нарешті, як оце е, е, кажуть, е, там в Америці, Пенсіонери доживають до пенсії, і у них починається справжнє життя. І от у мене теж <laughs> почалось таке е, життя справжнє. Я займаюся тим, чим я хочу. Тим, чим я хочу. От я, е, моя така мета – це зробити кругосвітну подорож. Е, і теж проїхати, як Руслан Верін, по всім континентам. Ну, це реально я збираюся проїхатися через Європу до Атлантичного океану. Це буде якби перша спроба. Ну, це вже реально, це я вже готуюся. Ось. Ну, що можу сказати, які вже досягнення зараз? У нас в клубі велосипедистів України проводяться тижні, тижневі перегони. Перегони. І ось вже в нас десь шістдесят таких перегонів зафіксовано. І ми відзначаємо переможців. І от серед, незважаючи на вік, серед всіх велосипедистів, яка в нас, у нас дуже гарна спільнота велосипедистів України, у мене двадцять вісім перемог. двадцять вісім перемог вже здобуто, і я очолюю якби рейти, рейтинг. Ну, я думаю, що якщо був би такий рейтинг, ну, статистику Страва не виводить такий рейтинг за рік або от за два роки. Ну, вже за минулий рік у мене теж досягнення. Я найбільше проїхав України, в Україні двадцять шість тисяч чотириста кілометрів. Зараз уже теж, можна сказати, <laughs> рекорд. Я не знаю, хто ще там стільки проїхав в цьому році, це дванадцять тисяч кілометрів. Ми тільки скрізь оце не враховуємо не віртуалів, які просто теж записують свої результати, не станочників, які їздять на тренажерах. Це от реальні, реальні такі поїздки, реальні кілометри. І от я виходжу на довжину екватора в цьому році. От так уже оце раз пообіцяв, треба виконати. Я думаю, виконую, от проїду сорок тисяч кілометрів. І це, я думаю, буде дуже цікаве таке досягнення. Супернавантаження, да, так, супернавантаження і, і суперактивність, але, але, що я вам скажу, оці супернавантаження допомогли мені позбавитися всіх негативних моментів в моєму житті. Тобто, кудись згинули хвороби, і я не знаю, в мене дуже багато, коли я відпочиваю, ну, чотири години мені достатньо. От при тих супернавантаженнях я от вийшов на такий рівень, що чотири години відпочинку, і я знову, знову на велосипеді, знову на велосипеді. Ну, от не знаю, одне, одне другому допомагає.
Ну ви, я не знаю, <laughs> я вами дуже захоплений. Вас, чи можна вас називати? Ви не просто людина, ви залізна людина, людина-термінатор такий, яка зв'язана з велосипедом. Чотири години за добу і ви знову сідаєте і їдете. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, щоб ви проїхали не тільки сорок тисяч кілометрів, а п'ятдесят і більше, щоб це у вас тільки був початок. І всього вам самого найкращого. І думаю, що ми з вами ще зустрінемося не раз. І будемо дружити і катати разом. Так що дякую вам. І всього вам найкращого.
І вам дякую, Олександр. Разом веселіше. Головний девіз клубу велосипедистів України.
Так що купуйте, сідайте на велосипеди і крутіть педалі.
Катайтесь. Привіт.
Я приєднуюсь.
Їхали в Пирятин і не могли мимо проїхати мимо цього об'єкта. Королева бензоколонки. Це те саме місце, де знімалося фільм радянська комедія «Королева бензоколонки». Зараз тут знаходиться магазин і місце доволі людне. А ось там знаходиться башня. Уже скільки років стоїть, збудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Її б уже досі б і не було, я так гадаю, але із-за культового фільму її залишили. І така пам'ятка культури залишилась. Доволі часто сюди люди з'їжджаються, дивляться, фотографуються. Досить непогані кадри получаються на фоні цієї башні. До речі, діє заправка на цьому місці, де була раніше при фільмі заправка. Тут була, тепер нову збудували, а башню залишили, тільки кришу перекрили і все. Сьогодні наша маленька подорож розміром п'ятдесят кілометрів виявилась така насичена, що хочеться ще раз сюди повернутися. Дуже так продуктивно і насичено було, стільки емоцій, стільки вражень було, стільки об'їхали. Що ви хочете побажати своїм глядачам?
Щоб вони не пробивали колеса.
Да.
Три рази качав сьогодні на п'ятдесят кілометрів, поки не поміняв камеру.
Да. Це тобі на три роки, більше не будеш пробивати.
Да.
Сергію, побажання глядачам.
Ну, щасливої вам дороги, без проколів. Їздіть, як ми. Беріть приклад.
Катайте, кохайте, підписуйтесь, підтримайте наш канал лайками і коментарями. Всього доброго, до побачення, до наступних зустрічей. Пока-пока.